Господи, дякую Тобі за життя, дякую за цей ранок і новий початок. Дякую за подих, що нагадує про Твій дух. Дякую за світло, яке розганяє мої тіні. Дякую за віру, що тримає, коли слабну. Дякую за надію, що піднімає після падіння. Дякую за любов, якої навчаєш щодня. Дякую за Твоє слово, що веде мене стежкою миру. Дякую за таїнства, в яких Ти торкаєшся мене. Дякую за дар покаяння і чисте серце. Дякую за тишу, у якій чую Тебе. Дякую за людей, яких Ти посилаєш на мою дорогу. Дякую за родину і друзів. Дякую за тих, хто мене вчить терпінню. Дякую за працю рук і спокій відпочинку. Дякую за хліб щоденний і дах над головою. Дякую за здоров'я і сили, які оновлюєш. Дякую за кожну відповідь і за кожне очікування. Дякую за минуле, яке зцілюєш. Дякую за теперішнє, яке благословляєш. Дякую за майбутнє, яке довіряю Тобі. Дякую за мудрість у випробуваннях. Дякую за радість у простих речах. Дякую за ангела-охоронця. Дякую за сльози, що миють серце. Дякую за сміх, що лікує душу. Дякую за милосердя, яке завжди вище мого гріха. Дякую за правду, яка визволяє. Дякую за мир, який світ дати не може. Дякую за здатність прощати і просити прощення. Дякую за довіру, що росте, коли покладаюсь на Тебе. Дякую за відвагу чинити добро тихо. Дякую за серце, яке навчаєш любові. Дякую за мир у моєму домі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, Ти мій захист у небезпеці і моя радість у темні дні. О Господи, вбережи мене від страху і від слів, що можуть зранити мою душу. Навчи мене бути тихою, коли треба мовчати, і сміливою, коли треба говорити.
Дай мені серце, яке відчуває Твою волю, і розум, який шукає Твоєї правди. Господи, забери з мого серця все зайве, щоб там залишилася лише любов. Господи, наповни мене світлом, щоб я могла світити іншим у темряві і бути променем надії для зневірених. Благослови мою родину і зціли серця тих, хто носить біль. Господи, захисти мене від спокус і від доріг, що ведуть у темряву. Нехай кожен мій крок буде у світлі Твоєї благодаті, і кожне моє слово на славу Твою. Господи, зроби мою душу чистою, щоб Ти міг жити в ній. Дай мені силу молитися навіть тоді, коли важко, і не втрачати віри. Господи, ця таємна молитва, вона без прикрас і зайвих слів, лише я, Ти і тиша, лише серце, яке шукає Тебе, і душа, яка прагне миру. Господи, почуй мене і збережи, бо я Твоя дитина. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, дякую Тобі за життя, за кожен новий день, який я бачу, за кожен подих і кожен крок. Дякую за людей, яких Ти послав мені. Господи, прости мої гріхи, прости, коли я діяла з егоїзму і коли забувала про Тебе у щоденній метушні. Господи, наповни моє серце миром і забери з нього тривогу. Дай мені сили прощати тих, хто мене образив, і смирення приймати те, що я не можу змінити. Господи, благослови мою родину і захисти тих, хто поруч зі мною. Пошли мир у наш дім і світло у наші серця. Господи, веди мене правильною дорогою, навчи мене відрізняти добро від зла і не йти шляхом, який веде мене у темряву. Господи, дай мені мудрість у словах, щоб вони приносили добро, а не біль. Дай мені терпіння у випробуваннях і вдячність у благословеннях. Господи, захисти мене від спокус і від усього, що віддаляє мене від Тебе. Нехай моя віра зростає кожного дня, а моя надія ніколи не згасає.
Господи, зроби моє життя свідченням Твоєї любові, щоб інші бачили Тебе у моїх вчинках. Дай мені серце, яке завжди прагне правди, і руки готові допомогти. Господи, будь зі мною у кожній миті. Дякую Тобі, Господи, за все. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, я дякую Тобі за ті слова, які змінюють моє життя. Я дякую Тобі за ранок, що настав. Я дякую Тобі за світло нового дня. Я дякую Тобі за дихання в моїх грудях. Господи, я дякую Тобі за любов, яку маю, і навіть за випробування, які вчать мене. Я дякую Тобі за тих, хто поруч, і за тих, кого вже немає, але вони залишили слід в моєму серці. Я дякую Тобі за кожну посмішку, яку бачу, і за кожну сльозу, яка очищує душу. Господи, я дякую Тобі за Твій захист, за те, що навіть у темряві я під Твоїм світлом. Я дякую Тобі за хліб на столі і за теплий дім. Я дякую за надію в серці і за віру, яка ніколи не зникає. Господи, я дякую Тобі за прощення, за те, що знімаєш з мене тягар провини. Я дякую Тобі за можливість почати знову і за кожен шанс стати кращою. Я дякую Тобі за світ, який Ти створив, за небо і за землю. Господи, я дякую Тобі за людей, яких я люблю, і за тих, хто любить мене. Я дякую Тобі за уроки терпіння і за хвилини радості, що гріють серце. Я дякую Тобі за молитви, на які я ще не отримала відповіді, бо знаю, що все прийде вчасно. Господи, я дякую Тобі за Твою присутність, за те, що Ти чуєш мене завжди. Я дякую Тобі за тишу, в якій я відчуваю Тебе, і за бурю, яка навчає мене триматися за Тебе міцніше. Я дякую Тобі за чудеса, які я вже бачу, і за ті, що ще чекають попереду. Господи, я дякую Тобі від усього серця.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, сьогодні я хочу просто дякувати, дякувати Тобі за все, що маю, і за те, чого ще не маю. Дякую за новий день, що Ти мені подарував, за сонце, яке світить над моєю головою, і за дощ, що живить землю. Дякую за повітря, яким я дихаю, і за воду, що дає життя. Дякую за хліб на моєму столі і за дах над моєю головою. Дякую за мою сім'ю, яка є моєю опорою, і за моїх друзів, що підтримують у важкі хвилини. Дякую за здоров'я, яке маю сьогодні, і за сили, щоб вставати щоранку. Дякую за роботу, яка дає мені змогу жити, і за відпочинок, який відновлює мене. Дякую за випробування, які загартовують мою віру, і за радості, які наповнюють серце світлом. Дякую за дні, коли я сміялася, і за дні, коли я плакала, бо вони вчили мене довіряти Тобі. Дякую за маленькі чудеса, які я бачу щодня, і за великі чудеса, які змінюють життя. Дякую за людей, яких Ти посилаєш на моєму шляху. Дякую за любов, яку я відчуваю від Тебе, і за можливість ділитися цією любов'ю з іншими. Дякую за те, що чуєш мої молитви і відповідаєш так, як найкраще для мене. Дякую за мир у моїй душі і за віру, що змінює мене щодня. Дякую за серце, яке відчуває. Дякую, Господи, за все, що було, є і буде, бо знаю, все від Тебе є добрим даром. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, я сьогодні приходжу до Тебе з вдячним серцем. Я дякую Тобі за життя, яке Ти мені дарував. Я дякую Тобі за кожен новий день. Я дякую Тобі за подих, який Ти даєш мені щодня. Господи, я дякую Тобі за мою сім'ю, за любов, яку ми маємо одне до одного, за радість бачити їх усмішки, за тепло, яке наповнює наш дім. Господи, я дякую Тобі за моїх дітей, за їхні очі, що світяться надією, за їхні маленькі кроки і великі мрії, за їхнє щире серце і чисту душу. Господи, я дякую Тобі за здоров'я, за сили, які дають мені працювати, за спокій у серці, коли я молюся. Господи, я дякую Тобі за хліб на столі, за воду, яка втамовує спрагу, за їжу, яка живить моє тіло, за все, чим Ти щедро благословляєш мене. Господи, я дякую Тобі за друзів, за тих, хто підтримує у важкі хвилини, за тих, хто вміє слухати і розуміти, за тих, через кого я бачу Твою доброту. Господи, я дякую Тобі за кожну радість, за сонце, що світить над нами, за спів пташок, що будять вранці, за красу природи, що нагадує про Тебе. Господи, я дякую Тобі за випробування, бо через них я вчуся терпінню, через них я стаю сильнішою, через них я ще більше шукаю Тебе. Господи, я дякую Тобі за Твою любов, за те, що вона безмежна, за те, що вона ніколи не зникає, за те, що вона завжди підтримує мене. Господи, я дякую Тобі за Твою милість, за прощення, яке Ти мені даруєш, за спокій, який Ти посилаєш у моє серце, за благодать, яка веде мене дорогою життя. Господи, я дякую Тобі за Твою присутність. Я дякую, що Ти поруч у радості і в смутку. Я дякую, що Ти ніколи мене не залишаєш. Я дякую Тобі, Ти мій Бог і моя надія. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи, дякую за Твою присутність у моєму житті. Дякую за здоров'я, дякую за хліб насушний, яким Ти мене годуєш щодня. Дякую за чисту воду, теплий одяг і дім, де я можу спочити. Дякую за близьких і друзів, які є поруч. Дякую за людей, яких я сьогодні зустріла. Дякую за добрі розмови, за усмішки. Дякую навіть за труднощі, бо через них я вчуся смиренню. Дякую за тишу, в якій я чула Тебе, і за шум, в якому Ти мене не залишив. Дякую за моменти радості, які нагадали про Твою любов. Дякую за спокуси, які навчили мене бути обережною. Дякую за працю моїх рук і за те, що вдалося, і за те, що не змогла. Дякую за Твою мудрість, яка провадила мене в рішеннях. Дякую за Твій спокій, що огортав мене у хвилину тривоги. Дякую за Твоє світло, яке освітлювало шлях у темряві. О Господи, дякую, що Ти пробачив мені. Дякую, що не судив мене строго. Дякую, що кожну хвилину любив мене більше, ніж я заслуговую. Дякую, що благословив мої кроки, навіть коли я не усвідомлювала цього. Дякую, що дав мені можливість робити добро. Дякую за Твоє Слово, яке живе в моєму серці. Дякую за молитви, які Ти почув і прийняв. Дякую за надію, яку Ти запалюєш, коли на душі стає темно. Дякую за любов, якою Ти огортаєш мене завжди. Дякую за довіру, яку в мене вкладаєш щодня. Прийми, Господи, цей день, як мою жертву Тобі. Все добре, що було від Тебе, я дякую, все недобре – це моя слабкість, і я каюсь. Навчи мене завжди бачити більше причин для подяки, ніж для нарікань. Навчи мене дякувати не тільки ввечері, але кожної миті. Нехай серце моє буде вдячне завжди, і в радості, і в болю. Нехай ніч принесе спокій, а новий день нову ласку. Нехай Твоя любов огортає мене. Дякую, що був, є і завжди будеш зі мною, мій Боже. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи Всемогутній, Боже милосердя і любові, сьогодні я приходжу до Тебе не з проханням, а з подякою. Від усього серця дякую Тобі за всі благословення, які Ти дарував мені, за життя, за здоров'я, за сім'ю, за друзів, за кожен день, який Ти даєш мені як дар. Дякую Тобі за радість і випробування, за перемоги і труднощі, бо все це веде мене до Тебе. Господи Ісусе, я дякую Тобі навіть за моменти, коли було важко, коли я не розуміла Твоїх шляхів, але Ти завжди був поруч зі мною, провадив мене. Дякую Тобі за всі зустрічі, можливості, підтримку, за усі уроки, які допомогли мені стати сильнішою у вірі. Господи, дякую Тобі за Твою любов, яка зігріває мою душу, за прощення, яке очищає моє серце, за мир, який Ти вкладаєш у моє життя. Дякую Тобі за їжу, дах над головою, за кожен подих, Пресвята Богородице, дякую Тобі за Твоє материнське заступництво, за те, що молишся за мене перед Господом і підтримуєш у важкі хвилини. Святий Ангеле-охоронцю, дякую Тобі за те, що ведеш мене по життєвій дорозі, оберігаєш від зла і підказуєш, коли я вагаюся. Господи, наповни моє серце вдячністю не лише в цю хвилину, але щоденно, щоб я завжди пам'ятала, що все, що маю від Тебе. Допоможи мені не лише дякувати словами, але й ділом, любов'ю до ближніх, милосердям до потребуючих і радістю в служінні Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай мені сьогодні, і прости провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, я прошу Тебе очистити мою душу, змий із неї гіркоту, яка накопичилась, забери спогади, які ранять мене знову і знову, Наповни моє серце лагідністю і миром. Господи, я хочу простити тих, хто мене образив, навіть якщо біль ще живе в мені, навіть якщо я не розумію, чому вони так вчинили. Господи, я хочу звільнитися від тягаря ненависті, бо ненависть руйнує мене зсередини, бо образи крадуть мій спокій, бо без прощення немає справжнього миру. Господи, я хочу любити, як любиш Ти, без умов і кордонів, навіть тоді, коли мене не розуміють, навіть тоді, коли мене зневажають. Господи, благослови тих, хто мене скривдив, даруй їм світло, даруй їм серце, здатне на покаяння, даруй їм милість. Господи, навчи мене бачити добро в інших, навчи мене не судити, навчи мене ставити любов вище за образу, навчи мене бути терпеливою і лагідною. Господи, я знаю, що сама не завжди була правою. Я знаю, що й мої слова чи вчинки ранили інших. Я прошу Тебе пробачити мене і дати мені силу просити прощення у тих, кого я зранила. Господи, очисти моє серце від гордості, очисти мої уста від гірких слів, очисти мої думки від злих бажань. Нехай моє життя свідчить про Твою любов, нехай мої стосунки будуть сповнені щирості, нехай моє серце завжди вибирає прощення. Я знаю, що тільки Ти можеш зцілити мою душу. Я знаю, що з Тобою я знайду справжній мир. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе, сьогодні я приходжу до Тебе з надією у серці. Я вірю, що Ти керуєш моїм життям. Я вірю, що жодна подія не буває випадковою. Я вірю, що моя доля у Твоїх руках. Господи, благослови мій шлях, відкрий переді мною двері, які ведуть до добра. Зачини ті двері, що можуть завести мене у темряву. Навчи мене йти дорогою світла. Господи, подай мені мудрості у виборах, навчи мене розпізнавати, де правда, а де обман. Навчи мене слухати серцем, сповнене Твоєю благодаттю. Навчи мене не боятися нового. Господи, благослови мою працю, Нехай вона приносить добрі плоди, нехай вона буде на користь іншим, нехай вона стане знаком Твоєї любові. Господи, благослови мої руки, нехай вони творять справедливість, нехай вони приносять радість ближнім, нехай вони відкривають шлях до успіху. Господи, благослови мої слова, нехай вони сіють добро, нехай вони підтримують і надихають, нехай вони стають знаком миру. Господи, благослови мої мрії, нехай вони будуть чистими і добрими, нехай вони приведуть мене до щастя, нехай вони здійсняться, якщо це Твоя воля. Господи, забери від мене страх, забери сумніви, які зупиняють мене, забери невпевненість, яка краде час. Дай мені сміливість крокувати вперед. Господи, відкрий двері можливостей, пошли добрих людей на моєму шляху, даруй нагоди, які приведуть до благословення. Допоможи мені побачити їх і скористатися. Господи, благослови мою долю, нехай вона буде сповнена радості й миру, нехай у ній буде більше добра, ніж смутку. Господи, дякую Тобі за все, що маю, дякую за дар життя, дякую за випробування, що роблять мене сильнішою, дякую за Твою присутність у кожному дні. Господи, я віддаю Тобі свою долю, бо знаю, що Ти найкраще знаєш, що для мене добре, бо знаю, що Ти відкриваєш двері, які я не бачу, бо знаю, що з Тобою я знайду справжній успіх. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.